Друзі, я вас вітаю на практикумі з метафоричними асоціативними картами «Діагностика фінансового мислення». Мене звати Дар'я. Зараз перейдемо до практикуму. Будь ласка, візьміть блокнот, ручку та відкрийте цей практикум, якщо є така можливість, на екрані вашого ноутбука або планшета, щоб краще бачити карти. Я трохи розповім про себе та про те, як працювати з метафоричними картами, тому що багато новеньких приєдналося, можливо, не всі знають, що це, як з цим працювати. Отже, метафора. Внутрішній світ, наш внутрішній світ – це музей наших вражень, емоцій, нашого досвіду, наших індивідуальних асоціацій. І саме це ми можемо вивчати з нашими метафоричними асоціативними картами. Метафоричні асоціативні карти – це психологічний інструмент, це не ворожіння, не гадання, а такий інструмент, який за допомогою методу проекції, ось всіх цих наших емоцій, переживань, проекція нашого цього внутрішнього світу на це зображення карти і викликає ось цей процес. Тому хто я? Я сертифікований МАК-практик, також я маркетолог з досвідом більше 6 років. Я була таргетологом, консультувала блогерів з питань власного бренду. А тепер я є сама тим кейсом, сама займаюся власним просуванням. Тому маю дещо сказати щодо питань переживань, страхів виходу в онлайн, постановки цілей та багато іншого. Ми сьогодні розглядаємо якраз діагностику фінансового мислення. Я багато цікавилась психологією, темами проявлення, постановки цілей, роботою мозку, нейролінгвістичного програмування. Це не про маніпуляції, це про роботу з образами, з нашою мовою для того, щоб покращити своє мислення та життя. Зараз займаюся розвитком власної інтуїції, для того, щоб ще краще відчувати запити клієнтів, відчувати, що їх турбує. І сама я із надзвичайно простої сім'ї, тому мені необхідно було подолати велику кількість упереджень, а тепер я допомагаю іншим це зробити. Я проводила прямі ефіри та консультації у дуже складних умовах під час повітряної тривоги в Україні. Зараз я будую власний бренд онлайн, у всіх соцмережах веду Інстаграм, Ютуб, Телеграм-канал самостійно та і офлайн, і вже у різних країнах, тому що я виїхала поки що з України, та допомагаю проявлятись іншим.
Також, як маркетолог, я розуміла, що треба свій досвід упакувати у продукт, тому я є автор власної платформи для консультування з метафоричними картами. Ось так виглядає те, як бачить клієнт вхід до цієї платформи. Під час консультації, а я проводжу індивідуальні консультації з будь-яких запитів за допомогою метафоричних карт, він отримує увесь перелік карт, увесь перелік нотаток, наших інсайтів упродовж сесії. Все це зберігається у нього прямо в Телеграм, у такій платформі для консультування. Тому запрошую на індивідуальну консультацію, це буде дуже зручно та комфортно для вас. А для тих, хто тільки пробує попрацювати з метафоричними картами, я створила ще й бот-застосунок. Це окремий вхід у Телеграм з діагностиками по 8 сферах життя. Це невеликі тести, які ви можете самостійно проходити. Ось по цих сферах життя, і інколи у своєму блозі я анонсую ось цей доступ до цього боту, тому що не всі туди доходять. Це закритий все ж таки бот, але я іноді анонсую можливість туди безкоштовно потрапити, щоб спробувати. Тут і діагностика, тут і навмання, случайна карта, карта дня, гайд про те, як працюють метафоричні карти, про мене, мої соцмережі. І так, тепер наші організаційні питання ми вже розглянули, переходимо до практики. Будь ласка, якщо не взяли ще блокнот, візьміть блокнот і ручку. І наше перше питання на сьогодні. Я і мої гроші. Обираємо образ вас та ваших грошей з декількох варіантів. Зараз розглянемо варіант 1. Тому будьте готові прислухатись до себе. Як працювати з метафоричними картами? Я нагадаю дуже коротко. Обираємо інтуїтивно, обираємо той образ, який перший відкликається, той образ, який перший викликає в нас емоції. Але якщо ви тільки-тільки починаєте, поки що вам ще важко, будь ласка, задавайте для себе такі питання. Подобається, не подобається, як нам кольори, які емоції у нас викликає той чи інший образ. Трохи простіше, так? Упрощуємо. І таким чином пробуємо обрати. Це поки що найбільш простий спосіб взаємодіяти з картами. Потроху будемо ускладнювати, тому що, як я вже казала, це просто, але є більш складні підходи. Але поки що тренуємося, просто обираємо варіант, який ближче до душі. Таким чином, метафоричні карти допомагають знайти опору у собі, не йти на гадання до якогось спеціаліста, гадати на кавовій гущі. Нічого я проти не маю, якщо комусь це допомагає, але все ж таки Метафоричні карти – це для тих, хто готовий взяти на себе відповідальність і розуміє, що у його власній голові всі таргани є причиною того, що з ним коїться у житті. Тому, будь ласка, тренуємося відчувати свої емоції, розпізнавати, диференціювати їх та обираємо образ. Варіант 1. Ось такий варіант. Чи схожий він на те, як ви взаємодієте зі своїми грошима, як ви відчуваєте себе, коли мова йде про гроші? Я не можу давати вам детальні пояснення своїх асоціацій, але я буду багато запитань ставити, щоб допомогти вам відчути, чи то є та чи інша карта, яка вам потрібна. Отже, варіант 1. Тепер варіант 2. Образ трохи інший, більш яскравий. Знову, які кольори, які деталі привернули вашу увагу в першу чергу? Чи схожий цей образ більше на ваші гроші, чи перший? Переходимо до третього образу. Він такий своєрідний, яскравий. Нагадаю питання: ви та ваші гроші, ви та ваша взаємодія ось з цим фінансовим егрегором номер 4. Також великий плюс практики у записі – це те, що можна поставити на паузу, перегорнути, передивитися фрагмент відео. Тому, якщо це потрібно, будь ласка, зробіть це. Варіант 5. Такий тендітний образ більше. Подивіться також на інші деталі, маленькі деталі. І варіант 6. Ви і ваші гроші. У нас вже 6 варіантів для того, щоб обрати найбільший образ. А для тих, хто вже зрозумів, до чого тут МАК-карти, як з ними працювати, ускладню завдання. Будь ласка, пропишіть, чому ви обрали одну з тих карт, ту чи іншу карту, з першого по шостий варіант. Напишіть, чому, аргументуйте, які якості має той чи інший персонаж, якого ви обрали, які якості, як він взаємодіє з грошовим полем. Подумайте та напишіть, які позитивні, які негативні риси. І ось саме з цим нам треба у подальшому працювати. І тому і таке питання, які мої якості притягують гроші. Дивимось на цю карту.
Як ви думаєте, якщо цю карту співставити із вами та тим, як ви взаємодієте з цим всесвітом, які якості притягують гроші, якими якостями наділений цей персонаж, ця дівчина, і які якості притягують гроші у вашому житті, виходячи з цієї карти? Ось тут вже треба починати думати активно. До іншого питання переходимо. А які дії відштовхують гроші? Яка асоціація приходить вам до цієї карти? Чи все тут добре? Які мої дії відштовхують гроші? Нагадую, будь ласка, якщо важко, поставте на паузу, подумайте, давайте собі час, ми нікуди не запізнюємося, тому можна поставити на паузу у будь-який час. Які мої дії відштовхують гроші? Які мої упередження відштовхують гроші? Ми знаємо, що дуже важливо те, які упередження, які установки у нас у голові. Тому що як ми мислимо, так і ми діємо, такі результати ми отримуємо. Тому подумайте, які упередження відштовхують гроші, якщо ви на цю карту дивитесь. І я все ж таки нагадаю, що треба ось ці упередження всі заміняти на позитивні, і тоді життя ваше зміниться. Знов нагадаю, що можна на індивідуальній консультації пропрацювати все, якщо вам потрібно, якщо ви готові і розумієте, що упередження таки впливають, щось є, що треба змінити на краще. І тепер ми спробуємо все ж таки у такому форматі подумати самостійно, які дії важливо зробити вже зараз, що потрібно відчути, де ви на цій картинці. Ускладнюю так потроху завдання, додаю ще запитання. Де ви на цій картинці, які кольори, які відчуття, які емоції, що б ви додали, що ви прибрали з цієї картинки. І якщо цю картинку провести паралель між цією картинкою та вашим життям, які дії важливо робити вже зараз, щоб пришвидшити ваш фінансовий ріст? Будь ласка, скажу такий момент, що, будь ласка, прописуйте на папері всі відповіді. Також, будь ласка, прописуйте у коментарях під цим відео, так, буде чат чи група, де ви можете залишити. Навіть на моєму телеграм-каналі можна залишити коментарі. Я всі читаю самостійно, всім відповідаю, чи навіть мені у Директ напишіть. Будь ласка, прописуйте. Чим детальніше і чим більше ви пропишете, тим ефективніше буде зроблена ця практика. Не лише ви погортали швиденько, продивилися, а так як формат такий у записі, треба самостійно попрацювати, прописати. Які дії важливо зробити вже зараз, виходячи з такої карти. І карта-підказка. Остання наша карта для нашої практики короткої сьогодні. Якщо у вас залишились ще питання, якщо десь ви відчули все ж таки, куди треба йти, але чогось недостатньо, будь ласка, карта-підказка для вас. Що вона може означати? Що там за вікном, що відчуває персонаж, який би ви дали, яку рекомендацію ви б йому надали, чи він би вам яку рекомендацію надав, яка підказка для вас у цій карті, куди рухатися, як працювати над собою, як змінити ваш дохід, які установки потрібно нові прийняти, чи як їх пропрацювати, чого не вистачає. Ось такі питання. Знову я даю багато питань, але прислухайтесь до себе, ставте на паузу та думайте, що саме для вас означає ця карта. Тому я і кажу, що робота з метафоричними картами – це надзвичайно індивідуальний процес. У кожного свої власні асоціації. Навіть коли я у групі роздаю карти уживу, у живому форматі, якщо дівчата витягують одну і ту ж саму карту, я все одно ніколи не отримую двох одних і тих же відповідей. Тому, будь ласка, карта-підказка для вас. Ну що ж, дякую за увагу. Чекаю на ваші відгуки, відмітки. Будь ласка, залишайте свої відповіді у чаті, у коментарях під цією практикою, чи просто напишіть мені в Директ, чи сподобалася вам ця практика. Не забувайте за відгук і відмітку, я дарую доступ до практикуму цілі на рік. Тому побачимося у наступних відео.